Соціальні ініціативи президента України в області виконують, проте не так швидко, як хотілося б. Відтак, на черговій колегії обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк вкотре нагадав про обов'язкове виконання тих впроваджень, що мають бути реалізовані до кінця цього року.
На Прикарпатті зменшується кількість безробітних. За цей рік працевлаштовано півтори тисячі осіб, створено двадцять дві тисячі робочих місць, з яких шість тисяч – це нові. Натомість шістнадцять тисяч ліквідовано.
дев'ять тисяч вісімсот – це робочі місця, які ліквідовані в зв'язку із припиненням трудового договору між працівником і фізичною особою підприємцем. І чотири тисячі шістсот тридцять сім в зв'язку із закриттям підприємницької діяльності підприємців. Не підприємства, а фізичні особи-підприємці, які припинили свою підприємницьку діяльність.
Чиновники такий крок підприємців називають міграцією. Голова облдержадміністрації каже прямо, припинився процес приховування податків. Відтак всі фізичні особи, на яких зареєстровано по кілька підприємств, перейшли в ранг працівників. Заробітна плата підвищилася, однак не скоротилася сума заборгованості. І досі в області вісім мільйонів гривень заробітної плати так і не виплатили. Майже чотири мільйони на економічно активних підприємствах. Зріс і розмір пенсії. Її підвищили усім категоріям.
Перераховані пенсійні виплати триста п'ятдесяти шести тисячам пенсіонерів або дев'яносто вісім відсотків загальної кількості одержувачів. Власні надходження за сім місяців поточного року у нас склали один мільярд п'ятсот дев'яносто шість і дев'ять десятих, значить, гривень. Очікувана сума до кінця року два мільярди вісімсот шістдесят два мільйони гривень.
Успішно проходить процедура виплати вкладів Ощадного банку колишнього ес ер ес ер тим людям, які ці кошти не отримали у дві тисячі восьмому. дев'яносто три тисячі людей вже одержали по тисячі гривень. Решту не надто поспішають. Керуючий філією Ощадного банку каже, обслужити усіх вони зможуть, однак потрібна допомога і сільських рад.
Якщо звертається людина, а є ще так, що звертається в сільську раду, щоб можна було допомогти її набрати телефон сьогодні гарячої лінії, щоб її поставили на чергу, коли вона може прийти в Ощадний банк, зробити цю операцію.
тридцять два відсотки інвалідів уже забезпечені колясками. Ця цифра не надто тішить голову облдержадміністрації. Мовляв, до першого вересня, згідно ініціатив президента, всі потребуючі інваліди мали її отримати. Начальник управління соцзахисту населення каже, ті, що звернулися перші, всі забезпечені. Кому потрібно замінити, має почекати. Відтепер їх роблять на замовлення, а не закуповують китайські по тендеру.
Робиться анкетування, кожного інваліда обстежується, знімаються розміри, які йому потрібні, всі заявки сформовані і передані на заводи. Коляску тепер інвалід одержує іменну, і проплата проходить за коляску заводу виробнику тільки після підписання акту, який підписує інвалід Після того, як обстежить ту коляску, яку йому приводять.
Голова облдержадміністрації не вірить і зобов'язує відділ контролю перевірити ці дані. І обурений Михайло Вишиванюк малою активністю голів щодо створення в районах реабілітаційних центрів для дітей-інвалідів. Нині такі працюють лише у Коломийському та Косівському районах, а до першого січня наступного року повинні бути в кожному райцентрі.